У філії Слобожанський лісовий офіс державного підприємства «Ліси України» підбили підсумки роботи галузі від початку лісової реформи, що стартувала у вересні 2022 року та об'єднала усі лісгоспи в єдине державне підприємство. За цей період вдалося модернізувати матеріально-технічну базу та впровадити нові підходи у вирощуванні лісу та догляді за ним. Усе за рахунок інвестицій з власних прибутків компанії. Крім цього, площа лісів на Полтавщині та в Україні щороку зростає, говорить директор Слобожанського регіонального офісу державне підприємство «Ліси України» Іван Гришко.
І приналежність до цього лісового фонду та Зараз у нас вже йде до завершення програма президента «Зелена країна», яка взяла свій старт із 2021 року. Так було задекларовано висадити за 3 роки мільярд сіянців дерев та за 10 років так створити 1 мільйон гектарів нових лісів. Тому в зв'язку з військовими подіями ви самі розумієте, що так склалася ситуація, трошки у нас по часу розтягнулася ця програма, але тим не менше в цьому році восени ми мусимо завершити її. Зараз, станом на зараз, у нас в цілому по державі висаджено близько 950 мільйонів штук, тому 1 мільярд – це цілком реальні речі, які ми повинні реалізувати цієї осені.
В планах лісівників у 2025 році висадити 1082 гектари лісових насаджень. Збільшуючи лісокультурні площі, фахівці регулярно перевіряють стан молодих деревець, дбають про майбутній ліс з допомогою техніки, яку придбало державне підприємство «Ліси України». Так, у Вельбівському лісництві, що в Гадяцькій громаді, доглядають за однорічними соснами з допомогою трактора та мульчувача.
Завдяки цьому мульчувачеві здійснюється догляд за лісовими культурами отут в міжряддях. Він своїми цепками перебиває оцю всю велику поросль, також кущі середнього розміру. Ну, в залежності від того, як його налаштувати, він або поглиблює, коли може перемелювати і верхній шар ґрунту, або безпосередньо тільки кущі.
На площі майже 1 гектар тут вирощують понад 5,5 тисяч однорічних сосен.
У рядах ви бачите, що залишається деяка поросль рослин. Це здійснюється для того, щоб хоч трішки притіняти оці маленькі сосенки, щоб дати їм можливість вирости. Коли вони трішки піднімуться, буде здійснюватися догляд мотокущорізом безпосередньо в ряду, щоб їх освітлити.
Тим часом у Миргородському надлісництві запускають нову шишкосушарку. Сучасний комплекс з переробки шишок та насіння хвойних обладнаний камерою для сушіння місткістю 1100 літрів. За одну зміну тут зможуть переробляти до 110 кілограмів соснових шишок. Це поки що єдиний комплекс такої потужності в області, що здатен покрити потреби не лише Миргородського надлісництва, а й сусідніх лісництв, говорить провідний інженер з лісових культур Юлія Кальна.
Для створення високоякісних лісових насаджень в першу чергу потрібне якісне лісове насіння. Допомагає нам в цьому році ДП «Ліси України», який запускає нове обладнання, нова шишкосушарка, яка починає процес від початку переробки шишок і до виділення насіння.
Процес переробки шишок складається із семи етапів: просіювання, просушування, обезкрилювання, очищення від порожнього насіння та пилу, вакуумне очищення і ще раз просушування. Стартує сезон заготівлі насіння хвої наприкінці листопада, на початку грудня, коли воно достигає, каже фахівчиня.
Насіння ми зберігаємо в скляній тарі за консервовими кришками для того, щоб контролювати вологість повітря, щоб насіння не було заражене грибковими хворобами.
З відбірного насіння отримують якісні саджанці, які демонструє лісничий псільського лісництва Владислав Коверда. Для цього, щоб вберегти сосну звичайну від шкідників, її вирощують у спеціальних коробах.
В нас на території лісництва побудовано 9 коробів. В цих коробах ми висаджуємо з насіння сосну звичайну висіваємо. В нас близько 33 тисяч сіянців сосни звичайної двохрічного віку і в районі 214 тисяч сіянців сосни однорічного віку. Це буде готовий садивний матеріал на осінню лісокультурну кампанію.
Масштабували на Полтавщині і вирощування декоративних рослин. На одному гектарі декоративного розсадника псільського лісництва вирощують понад 15 тисяч квітів, кущів та дерев. Лише туї колоновидної тут висаджено близько 7 тисяч екземплярів. Загалом у декоративному розсаднику псільського лісництва налічується 40 видів різноманітних рослин.